Мишенята, дуже дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Ви мотивуєте нас старатись і покращувати контент. А підтримати нас копієчкою чи підписатись на телеграм ви можете, перейшовши у опис до відео. Усі посилання там. Переходимо до історії. Історію читає Єва Блум. Я жила в місті, де тиша не привілей, а звичайний стан простору, де люди знають одне одного в обличчя, в магазинчиках можна записатись, а двері закривають на замок лише в крайньому випадку, коли їдуть у місто. Мені двадцять років. Здавалось би, молода дівчина, що ж я забула в глухому селі? Інколи й сама задаюсь цим питанням, бо усі ровесники розкидані по світу, мають освіту, сім'ю, лише одна я самотня, без престижної роботи, без дітей. Звісно, мене це тривожило, та іншого варіанту не було. Батьки кинули мене на бабусю, самі поїхали шукати кращої долі десь за кордон, а за мене й думати забули. А бабуся пила. Смерть діда вдарила по ній, тож усе дитинство я провела, переступаючи пусті пляшки. А запах перегару був звичнішим за запах бабусиної випічки. Все ж алкоголь забрав її. Швидко і несподівано, коли мені було шістнадцять. Бабуся здавалась мені вічною, адже окрім неї рідних у мене не було. Тітки-дядьки проїхали і пожаліли мене, не стали ділити бабину хату. Тож я так і лишилась тут жити. Хоча, якщо чесно сказати, виживати. Закінчила школу. Про вступ і мови не було, грошей майже немає. Їла я те, що виростила. Інше продавала на базарі. Інколи ходила за ягодками або грибами, аби мати хоч якісь гроші.
Отак би і проходило моє життя, якби я не зустріла його. Мені тоді тільки виповнилось двадцять. Ніч була особливо темна, грозова. У двері постукали. На порозі чоловік років сорока, весь в чорному, в руках валіза й парасолька. Він стояв мовчки, а потім виразно промовив: «Правда чи правило?» Я мовчала. В якийсь момент тіло зацепеніло, покрилось мурахами. Я ледь чутно промовила: «Хто ви? Хто ви і що вам потрібно від мене?» На що незнайомець ледь помітно всміхнувся, поправив окуляри і промовив: «Я той, хто дасть тобі шанс на краще життя. То правда чи правило?» Я відступила на крок назад. Збиралась зачинити двері, та незнайомець ніби зрозумів мої подальші дії, і в один крок його обличчя вже було навпроти мого. «Останній раз питаю, правда чи правило?» Я голосно ковтнула клубок слини і майже пошепки сказала: «Правило, нехай, нехай буде правило». Незнайомець знову всміхнувся та поправив окуляри. Дістав з кишені складений у кілька разів папірець і протягнув мені. Як тільки я взяла його до рук, пролунав його голос. «Розгорнеш на світанку, з першими півнями. Читай уважно. Якщо слідуватимеш правилу, отримаєш винагороду. Я бачу все. Ти не зможеш сховатись, збрехати чи якось викрутити будь-що у свою сторону. Нехай ніч оберігає тебе». А, а, а якщо я не слідуватиму, що тоді? Запитала я. Та незнайомець вже стояв біля воріт. Я не встигла зрозуміти, як він так швидко рухався, і подумала, що відповіді не буде. Та він повернув голову. Його очі блиснули червоним. Він нічого не сказав. Та в моїй голові чітко прозвучало: смерть. Він ніби передав мені цю думку і зник у темряві.
Я зачинила двері на всі замки. Дощ бив по шибкам, гроза стала в рази сильнішою. Хто це був? Обличчя його було мені незнайоме, та й в селі ніхто так не вдягається. Точно з міста приїхав. Але... Але чому прийшов саме до мене? Так багато питань крутилось в голові, та жодної відповіді я не знаходила. Тож вирішила чекати до ранку, аби розгорнути той дивний папірець. Ніч тягнулась довго. Вона мучила, адже цікавість кілька разів майже перемогла мене, та я стримувалась. Страх смерті за невиконання будь-яких правил лякала. Врешті буря стихла. Сонце потроху пробивалось, і перші півні загорланили на весь голос. Я розгорнула папірець. Почерк мене вразив, а ще більше розчарував. Бо текст, він був написаний незрозумілою мовою. Я не розуміла жодного слова. Та коли очі добігли до останньої букви, прямо в моїй голові прозвучав голос того чоловіка, після чого текст ніби змінювався на очах і ставав зрозумілим. Правда чи правило? Це не просто гра. Це те, що здатне змінити ваше життя на сто вісімдесят градусів. Ви обрали правило. І для вас воно звучить так. сорок днів і сорок ночей. О третій тридцять три ночі запалюйте свічки і ставте на кожне вікно. Нехай горять до світанку. За невиконання правила – смерть. Нехай щастить. Голос затих. Я похитала головою, ніби намагаючись прийти в себе і вигнати чужинця з думок. Глянула на папірець. Він був пустим. Жодного сліду від чорнил. Господи, маячня якась, чесне слово. І що це взагалі за правило таке? Різні думки крутились в голові. Та одне я знала. Правилу мушу слідувати, що б там не було.
Так я сорок днів і сорок ночей запалювала свічки. Чекала світанку, після чого тушила. Жодного дня не пропустила. На сорок першу ніч у двері постукали. Я знала, хто це, тому зовсім не злякалась. Відчинила. В цей раз чоловік нічого не тримав в руках, та вдягнутий був так само. Він дивився на мене. Я відійшла, аби він пройшов і не стояв в порозі, та він лише зиркнув і похитав головою. Не пускай нечисть в хату, горе буде. Я всміхнулась, після чого його погляд став суворим. Я не жартую. Думаєш, я ангел, що з небес спустився, аби допомогти тобі? Я насупилась. Підійшла до дверей, перекривши йому можливість війти, і сказала: «Сорок днів і сорок ночей я... Я знаю, я все бачив. Ти виконала правило», – перебив мене чоловік. «Ось твоя винагорода». Він дістав з кишені згорсток. Я не спішила розгортати, та він жестом показав, що я можу це зробити. Там були гроші, ідеально складені купюри. Мої очі заблищали, це ж скільки всього можна купити. Вже зібралась розсипатись у вдячності, та тут прозвучало те саме питання, що й сорок ночей тому. Правда чи правило? Правда, голосно сказала я, навіть не думаючи. Я прийшов забрати твою душу. Правила моєї гри тобі й знати не треба. Все одно рано чи пізно програєш. З першим правилом ти впоралась. Тепер уважно слухай друге. Стійте. Але ж я вибрала правду. І ти її почула. Гру неможливо завершити. Ти або граєш і живеш, або добровільно програєш. Наступне правило буде ще простіше. Не заглядай у вікна після заходу сонця. Продовжуй палити свічки, але не дивись, особливо вночі. Коли я прийду, ти отримаєш винагороду. Порушиш правило – помреш.
Тільки на останнє слово злетіло з його губ, як він розчинився в темряві ночі. Я зиркнула на годинник. Третя тридцять. Пора запалювати свічки. Закінчивши вже звичний для себе ритуал, я сіла на підлогу і взяла до рук блокнот. Те, що ви зараз слухаєте, всього лише мої нотатки. Ви можете сказати, дивно, що якийсь чоловік ні з того, ні з сього з'явився на порозі будинку. Але це зовсім не співпадіння. Я сама покликала його колись, але не очікувала, що він з'явиться. Так, вам не почулось. Я робила ритуали по бабусиним записникам. Навчилась і порчі робити, і привороти. Та мене це мало цікавило. Мені потрібні були гроші. Займатись відьомськими ритуалами в селі – це копати самій собі могилу. А от нечиста сила зовсім інше. За чисту душу вона платить. Платить неабияк добре. В нашому селі знали, як викликати нечисть на гру. Варто лише в свій день народження попросити у чорта подарунок, запалити свічку, постукати тричі у вікно, і вона прийде. Але багато років не приходила, а тут... Ви можете спитати, для чого це мені? А я вам відповім. Грати я збираюсь до власної смерті. Якщо програю, він забере душу. Закінчу життя самогубством теж. А от якщо буду грати, поки не помру від старості, буду і з грошима, і з душою. Нечисть ніколи не скаже, як обійти правила. Та я знаю. Я прочитала про це у записах бабусі. І тепер точно переграю саму смерть. Сусіди стали думати. Збожеволіла. Та я чітко розуміла, для чого все це роблю. Скажу правду, страшно було спочатку. Та вже зараз візити нічного гостя зовсім не лякали. Правил було багато. Вони накладались одне на одне. Я вже стала збиватись і записувати, що коли робити, аби не забути. Грошей було стільки, що й справді я не знала, куди їх ховати. Тож на свій двадцять перший день народження вирішила – час змінювати життя. Зібрала речі і переїхала в місто.
Розкішна квартира. М-м, а головне, своя. Вона зустрічала мене. З вікна вид на центр міста. Та правила все ж порушувати я не могла. Палила свічки, зашторювала вікна, щовечора варила відвар з трав, читала якесь старе письмо і дивні молитви на якійсь невідомій мені мові, яку я якимось чином розуміла. Та в якийсь день все закінчилось. Він знову прийшов серед ночі, знову дав згорсток з грошима і промовив уже звичне мені. Правда чи правило? Я жестом показала, що обираю другий варіант. Ну, що ж, уважно слухай. З цього дня ти можеш забути все, що робила до цього. Правило звучить так. Більше не буде жодних правил. Проте ти мусиш мовчати. Вдавай з себе німу, як хочеш, але вилетить хоч слово, душа перейде мені. Сорок днів і сорок ночей. Час пішов. Дивне правило, але я мушу виконати його, тож гаразд, подумала я і просто кивнула. Нехай щастить. Він знову розчинився, ніби в повітрі. Я ж закрила двері і задумалась. Дивно. Більше року я жила в постійній тривозі, що забуду щось зробити, а тепер я вільна від цього. А мовчати? Хм, мовчати нескладно. Життя йшло. Я насолоджувалась тим, що вільна, заможна і молода. Хлопці бігали за мною, дівчата заздрили. Я могла не працювати до кінця життя і робити, що забажаю. Тож, аби дні не тягнулись, я вирішила зробити шалений вчинок – поїхати за кордон. Ще рік тому це здавалось неможливим, проте тепер... Тепер гроші не мають значення. Валіза зібрана, квитки куплені, і от я вже в літаку з шарфом на шиї, аби виправдовувати відсутність голосу болем у горлі.
Заселилась в готель, глянула на календар. Два тижні і мовчанка завершиться. Сонячне побережжя Іспанії залишало приємну засмагу. Морські хвилі розбивались, повітря було свіжим. Я не могла повірити, що от воно, моє життя, легке, безтурботне, заможне. Знаєте, відчуття, ніби схопили Бога за бороду. Ото воно в мене таким і було. Та життя розставляє все на свої місця. І мій час прийшов тоді, коли я цього зовсім не очікувала. Два тижні пролетіли як один день. Сьогодні вночі знову прийде він, знову буде нове правило. Я зібрала речі і приїхала в аеропорт. І встала покурити перед входом. І тут якась бомжиха стала хапати мене за ноги, бурмочучи щось іспанською. Я розізлилась. Рука пірнула в кишеню, з якої я дістала монети, і кинула перед собою, аби та збирала їх з землі. Адже крикнути я не могла. Жінка поспіхом збирала монети. Та коли кинула на мене погляд, я ледь не зомліла. Риси обличчя, головне – очі. Все як з фотографій, які бабуся берегла в серванті. Як же я часто роздивлялась їх колись. Жінка теж впізнала, чи то відчула щось рідне. Підійшла, взяла мою руку і тихо запитала: «Доню, це ти?» І в цей момент з моїх вуст злетіло лише одне слово. «Мама?»